Всі люблять баскетбол, але ніхто не любить травмуватись. Тому, якщо любиш цю чудову гру, цей комплекс вправ саме для тебе. Сьогодні попрацюємо з трьома частинами тіла, саме литка, місце, яке занадто перепрацьовує в баскетболістів, коліна, місце, яке дуже часто травмується, та наш таз, місце, яке дуже сильно починає перекошуватись, якщо ми постійно вистрибуємо через одну сторону. Перша вправа, нам необхідно буде якесь підвищення. Це підвищення може бути різної висоти, це залежить від того, наскільки еластична ваша литка. Почнемо з маленького підвищення, ось такого. Ваша задача повністю перенести вагу на ваші носочки. І під навантаженням, тобто ви залишаєтесь на ваших носках, ви спускаєтесь п'ятками вниз обережно і піднімаєтесь. Стартуйте ось з такого положення, тобто коли ви стоїте на носку, але не піднімайтесь вгору, тобто не заставляйте литку знову дуже сильно спрацювати. Тобто вона має бути видовжена і при спуску вниз під навантаженням, тобто коли ви зберігаєте вагу на носочках, ви спускаєтесь вниз. Збільшивши висоту, ви збільшите розтягнення вашої литки. Тому при ось такій позиції спускаєтесь вниз і не падаєте на п'ятки, тобто ви не переносите вагу на ваші п'ятки, ваша задача залишати вагу на носочках. І тоді піднімаєтесь. Тобто в цій вправі ваша ціль розтягнути литку, а не завантажити. І тому повільний спуск вниз, відчуття розтягнення під навантаженням, і тоді легкий підйом. Спочатку було важко, зараз кожне повторення вже легше, легше, легше. Тому відчули розтягнення, можете навіть трошечки затриматися в нижньому положенні, але вага на носку, піднімаєтесь. Для другої вправи нам необхідна буде ось така подушка. Ваша задача встати на подушку, зловити баланс і після цього зробити легке підсідання, але з відведенням попи назад, підйом, і тоді нахил, підйом. Ваше завдання в цій вправі відчути те, що ви розподілюєте навантаження з вашого коліна, трошки на коліно, трошки на стегно і трошки на спину. Підсідання ви робите з відведенням попи назад, тобто ви трошечки відчуваєте квадрицепс, сідницю і поясницю. Піднімаєтесь. І тоді нахил. Піднімаєтесь. Працюйте на дві сторони, підсідання і нахил. Ця вправа чудово зміцнить ваше коліно, а також навчить вас використовувати квадрицепс, використовувати сідницю і спину при тому самому приземленні, при стрибку приземленні. Тобто, якщо ви постійно приземляєтесь в коліна і ви відчуваєте навантаження в квадрицепсі, у вас завжди будуть проблеми з коліном.
Отож, у нас залишилася ще одненька гантелька. Зробимо з нею вправу на випрямлення перекосів в вашому тазу. У вас однозначно буде одна сторона звична, друга буде незвична. Тобто, якщо ви, наприклад, правша, то ви будете вистрибувати з лівої ноги і тягнутися за м'ячем. Відповідно, вам потрібно буде акцентовано працювати з іншою стороною. Ви тримаєте гантелю на одному плечі. Ваше завдання, стоячи на одній нозі і гантеля на тому самому плечі, ви робите крок і ви витягуєтесь вгору. Повернулись, вдихнули повітря, з видохом піднялись. Змінюємо руку. Вона для вас може бути звичною, тому працюйте не так акцентовано. Витягнулись. Трішки складніший варіант цієї вправи. Так само ви тримаєте гантелю, стоїте на одній нозі, і ваше завдання витягнути одне коліно вгору і виштовхнути гантелю вверх. Встали, розслабились. Знову вдихнули повітря, на видосі піднялись. Зробили на одну сторону, змінили, для того, щоб відчути різницю і відчути, яка у вас сторона відстає. І третє ускладнення вправи, такий самий принцип, той самий початок, але коли ви виштовхуєтесь вгору, ви встаєте на носок. Дуже добре, якщо ви зможете втримати баланс і ваш підйом буде контрольований. Отож, ось такі вправи, які вам необхідно виконати бажано перед тренуванням. Взагалі включіть цей цикл вправ в свої тренування для того, щоб ви кожен раз покращували свій стан і в самому тренуванні ви мінімізуєте свій ризик травм. В першу вправу виконуйте тридцять повторень, другу вправу виконуйте по п'ятнадцять серій на ногу і третю вправу так само виконуйте по п'ятнадцять рухів на кожну сторону. Отож, виконуйте ці вправи, дуже цікавий ваш зворотній зв'язок. Хотілося б в коментарях чи в персональні повідомлення почути вашу думку, тому тренуйтесь здорово та з розумом і не травмуйтесь.